Отже, починаємо з енергетичного перемир'я. Прямих домовленостей між Києвом та Москвою щодо енергетичного перемир'я немає, каже Володимир Зеленський. Напередодні Дональд Трамп розповів, що особисто попросив Путіна не бити найближчий тиждень по енергетичній інфраструктурі України. І от щойно маємо інформацію про те, що Москва погодилася на прохання Трампа утриматися від ударів по Україні до першого лютого, тобто на два дні. Про це повідомив Пєсков. Трамп дійсно особисто звернувся до Путіна із проханням утриматися від ударів, каже Пєсков. Але вже за кілька днів в Арабських Еміратах має відбутися новий раунд переговорів. Власне, ми знаємо про те, що цей раунд відбудеться без ключових представників американського президента, а також з російською делегацією, яка не має мандату ухвалювати рішення. На це звернула увагу головна дипломатка Є С Кая Каллас і підкреслила, що це говорить про те, що Кремль несерйозно ставиться до цих переговорів. Що це означає? Яких результатів чекає Україна від зустрічі в Абу-Дабі? Запитуємо в народного депутата, заступника голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки Єгора Чернєва. Пане Єгоре, вітаю вас.
Добрий день.
Отже, енергетичне перемир'я. Трамп каже, що попросив Путіна не бити по енергетичній інфраструктурі упродовж тижня. Але як зараз ми бачимо, що Пєсков каже, що аж на два дні вони готові не нищити нашу інфраструктуру. Ну, власне, хочу, щоб ви це прокоментували, про що говорить така щедрість з боку Кремля.
Вона говорить про те, що у нас вони бачать, що є певне потепління в країні, і це просто їм невигідно витрачати зараз ракети для того, щоб вони були, ну, не так ефективні, як вони, як їм здається, як це відбувається під час морозів, коли руйнується наша інфраструктура, коли мільйони людей сидять не тільки без світла, але й без опалення. Тому це фарс такий з боку Російської Федерації на два дні е- припинити удари, ніби ми за два дні можемо все відновити, і це якось вплине на внутрішню ситуацію з енергетичною структурою всередині країни. Тому я думаю, що це просто реверанс в бік Трампа з боку Путіна, що він нібито дослухається, ось бачите, йде на якісь поступки, на якісь компроміси, хоча не цих компромісів на сьогодні очікуємо ми і очікує Сполучені Штати від Російської Федерації.
Ну і, власне, до першого числа вони не битимуть по інфраструктурі. Якраз першого числа в Арабських Еміратах має відбутися черговий раунд мирних переговорів. Держсекретар США Марко Рубіо вже сказав, що не буде на цих переговорах ключових представників Трампа, Віткофа і Кушнера. Хто їх замінить, наразі інформації немає. І водночас є оцінка головної дипломатки Європейського Союзу Каї Каллас, яка сказала, що, ну, власне, росіяни несерйозно ставляться до цих переговорів, оскільки вони навіть не відправили людей, які мають мандат ухвалювати хоча б якісь політичні рішення. Якого результату Україна чекає від цієї зустрічі?
Дійсно, Російська Федерація не тільки в цьому раунді переговорів, але в принципі до цих переговорів ставиться несерйозно, тому що ви бачите, що вони кожного разу намагаються знайти якісь причини, чому їм не погодитися на хоча б припинення вогню, а потім вже вирішувати всі інші питання, які у нас є, і, і підійти до того самого двадцятипунктного плану конкретно по кожному питанню. Да, зараз та зустріч, яка планується в Абу-Дабі, звісно, що наша сторона там буде, звісно, що ми якраз таки і е, точно хочемо миру і показуємо це і Сполученим Штатам, е, і не, не збираємося виходити, навіть попри те, з цього, з цього е, переговорного процесу, навіть попри те, що там будуть представлені реально, ну я б, знаєте, назвав їх почтальйонами. Тобто люди, які не приймають рішення, вони щось отримують якусь інформацію, потім летять до Кремля, передають цю інформацію, і потім там або вирішується, або не вирішується, як діяти далі, або просто е, заморожується на тому етапі, на якому є ці переговори. Дуже показовим буде, якщо там не буде Сполучених Штатів, як себе будуть поводити росіяни, чи взагалі проявлять вони якусь договороспроможність без, знаєте, старшого в кімнаті, скажімо так, без тиску з боку Сполучених Штатів. Давайте почекаємо, подивимося на результати після першого лютого.
Ну, за словами українського президента, досі лишаються два такі дуже серйозні і важливі невирішені питання в цих переговорах. Це ЗАЕС, це Донбас. Чули напередодні ми, що сказав радник Путіна Ушаков. Він сказав, що ні, цих питань набагато більше. І він, власне, сказав про те, що Володимир Зеленський може приїхати до Москви, якщо хоче обговорити ці питання. І Зеленський відреагував, сказав, ну, краще хай Путін приїжджає. Звісно, зрозуміло, що це така словесна перепалка ні до чого не призведе. Бачимо, що це затягування часу, але час грає не на користь України. Як нам з цим працювати?
Я думаю, що час грає і не на користь Російської Федерації, тому що вони також розуміють, що їхня економіка також страждає від, від цієї війни, і зараз мені здається, що їхня тактика якраз таки захопити якомога більше території на Сході, хоча не так швидко, але їм це все ж таки вдається, на жаль. І, власне, ось ці удари по енергоструктурі, це якраз таки показує, що вони хочуть пришвидшити, мовно, капітуляцію України, щоб ми пішли на, на їхні умови. Якщо б у них все було здорово з цією війною, я думаю, що вони б просто продовжували поступово, поступово там наступати. Нам, ми, я думаю, що з цими ударами по енергоструктурі нашої країни, вони дійсно там досягають певної мети тактичної щодо блекаутів в наших містах, але стратегічної мети щодо зламу нашого духу і щоб ми пішли на капітуляцію, погодилися на всі умови, вони не досягнуть. І ми бачимо, що і наші люди, да, вони зляться на росіян, але, знаєте, таке упаднического духу я не бачу, щоб ми просто здавалися. Ну, я думаю, що всі це розуміють, що на сьогоднішній день через складні умови, дійсно складні умови в наших домівках, ми все одно не можемо зрадити наші майбутнє покоління і просто віддати і суверенітет, і територію нашої країни, тому що це призведе на, на, на набагато більш до набагато більш гірких наслідків, ніж а, просто а, того, що нам не вистачає або світла, або опалення в наших країнах, в наших домах, домівках. Я думаю, що ми це переживемо. А, а ось під Росією без суверенітету, тому що ви бачили, да, про те, що Ушаков заявляв, що не тільки питання Донбасу, а власне питання, знову ж таки, російської культури, російської мови і російського впливу взагалі на, на Україну. Оце основні питання, які вони хочуть залишити, які, через які потім просто знову ж таки впливати, зробити Білорусь два нуль з України.
Ну і європейські політики напередодні розійшлися в оцінках дати майбутнього членства України в Європейському Союзі. Саме членство України є одним із пунктів мирного плану, який зараз обговорюється, і членство України називається в цьому плані як, власне, одна з гарантій безпеки на майбутнє. Але двадцять сьомий рік, саме ця дата нині нібито зафіксована в цій мирній угоді, і німецький канцлер напередодні назвав її нереальною. А в той же час єврокомісарка з питань розширення Є С Марта Кос навпаки підкреслила, що багато держав-членів хочуть пришвидшити переговори, і саме наступного року Київ має стати повноцінним членом організації. Наскільки серйозно українська влада сприймає дату у двадцять сьомий рік як політичне зобов'язання, адже відомо, що під документом, де ця дата зафіксована, плануються підписи лише Вашингтона і Києва, але не буде підпису Брюсселя.
Я думаю, що все можливо. Я думаю, що ми можемо відкрити всі кластери там до двадцять сьомого року. Так, це не буде повноцінне членство в Альянсі, в Європейському Союзі, але такі прецеденти вже були. Тобто приймалися країни з там недопроведеними, скажімо так, реформами, недо погодженим до європейського своїм власним законодавством. Їм давався термін по кожному конкретному кластеру, по кожному конкретному напрямку і час для того, щоб це привести до відповідності норм Європейського Союзу, і потім вони отримували вже там членство повноцінне. Тобто це означає, що ми можемо стати членами Європейського Союзу, але по деяким напрямкам, ну, наприклад, там сільгоспгосподарська або там аграрний напрямок, або там якісь інші торгівельні питання, або там енергетичні питання. Ми можемо бути недопущені до єдиного ринку, наприклад, але будемо допущені тоді, коли ми виконаємо всі вимоги нашого, всі вимоги, які потребуються для гармонізації законодавства з Європейським Союзом. І такі практики були в історії Європейського Союзу, коли країни, країнам просто давався час, але вони ставали на той час вже членами Європейського Союзу з представництвом в Брюсселі, з правом голосу і так далі, з представництвом в Європарламенті.
Дякую. Дякую за розмову. Єгор Чернєв, народний депутат, голова делегації Верховної Ради в Парламентській асамблеї НАТО, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідку, був гостем «Українського фокусу».